Третя окрема штурмова бригада звільнила Андріївку на південь від Бахмута. Ще вчора військові називали інформацію про деокупацію села передчасною, але 15 вересня у телеграм-каналі бригади написали:
Офіційно третя окрема штурмова бригада звільнила село Андріївка. 72-га окрема мотострілецька бригада РФ розбита повністю. На сьогодні бої продовжуються. Наші підрозділи продовжують закріплюватись на нових позиціях.
Окрім цього, інформацію про звільнення села підтвердив і український генштаб. Також відомство говорить про частковий успіх у районі Кліщіївки. Щоправда, українські експерти наголошують, біля Бахмута ситуація така, що деякі позиції можуть переходити від однієї сторони до іншої буквально протягом доби. Тому закріпитись силам оборони дуже важливо. Українські військові вважають, взяття та утримання Андріївки – це шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута та ключ до успіху всього подальшого наступу. На схід від цього села знаходиться залізниця, яка з'єднує Бахмут із Горлівкою. Якщо ЗСУ вдасться взяти її як мінімум під вогневий контроль, російське угрупування буде відрізане від основного логістичного шляху поповнення живою силою та технікою в Бахмуті. Якщо аналізувати можливості путінських військ, то з півночі поповнювати свої резерви саме залізничним сполученням, яке в цій війні є пріоритетним, загарбники не можуть. Тут шляхи ведуть до Званівки та Сіверська, підконтрольних Києву. Щодо автошляхів, то для ЗСУ відкриває великі перспективи заняття панівних висот у сусідній з Андріївкою Кліщіївці, хоча повністю село ще не звільнене.
Третя штурмова бригада також повідомляє, що під час боїв за Андріївку російський гарнізон, а саме 72-га окрема мотострілецька бригада РФ, були оточені, відрізані від основних сил і знищені.
Третя окрема штурмова бригада ліквідувала начальника бригадної розвідки ворога, трьох комбатів і майже всю піхоту 72-ї бригади разом із офіцерами та значною кількістю техніки.
У Z-спільноті кажуть, що про фіаско 72-ї бригади нібито нічого не знають. Частина прихильників так званої СВО відмовляється вірити у втрату Андріївки. Так, воєнкор Семен Пєгов пише, що путінська армія контратакувала в районі цього населеного пункту і навіть повернула низку втрачених позицій. Висоти на схід нібито за армією РФ. Такі кремлівські воєнкори, як Олександр Сладков, Євген Піддубний, Олександр Коц, Юрій Котенок, взагалі ігнорують бахмутську тему. Бої в районі Андріївки і тим більше її звільнення ЗСУ вони не коментують. Частина пропагандистів, які побічно підтверджують успіхи українських сил, кажуть, і Андріївка, і навіть сусідня Кліщіївка нібито давно перебувають у сірій зоні. Щодо Андріївки, то її значення мінімізують, стверджуючи, це селище буквально із двох вулиць, де неможливо закріпитися та перекинути сюди важку техніку.
Південний фланг Артемівська залишається практично єдиним місцем, де йдуть активні бойові дії. На північному фасі такої активності немає, оскільки командування ЗСУ усвідомлює всі ризики великих атак на цьому напрямку. Положення в районі Андріївки може призвести ЗСУ до створення ситуації міні-Роботино, коли на відносно невеликому клаптику землі можуть зібратися підрозділи, які не мають змоги одразу рушити далі.
Водночас українські експерти стверджують, ЗСУ не обов'язково прориватися на північний схід від Бахмута, про що говорять пропагандисти. Просування на схід від Андріївки також призведе до вагомих результатів. Результатом оперативного оточення може стати виведення російських військ з Бахмута.
Нагадаємо, на взяття Бахмута та сусідніх із ним сіл путінська армія витратила 9 місяців. Тут загинули тисячі російських військових, найманців ПВК Вагнера та завербованих ув'язнених. Тому Бахмут має для Кремля величезне значення, але лише у пропагандистському плані, а не як стратегічно важливий для ведення війни населений пункт.